Коли я давав свої перші інтерв'ю там The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так далі, от мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні й ті самі питання, і видно було, що їм, я ж безкоштовно, я нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча по-хорошому я і хліб, я хліб журналістів. Тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання, я бачив, що вони штампують їх не тільки мені, а взагалі і всім оточуючим. Тобто, здавалось би, о, мою історію помітив Times чи BBC, і він хоче взяти, розказати всьому світу, який я герой, та ніхіра.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробити 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
Їм просто надо свій матеріал, чим-то заповнити свою цю от інформповістку, і у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей, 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 у цього історія. Вони, тобто, не сприймають ці історії як унікальні, вони тебе сприймають як просто інфопривід. І тебе взяли, про тебе написали, пережували і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінилось після того, як мене публікували, ну, Forbes у мене лежить. Ну і що? Ну от я в списку Forbes. Ну і що ти? Ти знав про це? От хтось з підписників знав вообще про це, чи що я на обкладинці журналу The New York Times, що я персона року The Times, що, ну, типу, понімаєш, ні? Ну, це все просто отак, журналістська машина, отак, б-б-б-б-б, несеться, несеться, того перемололи історію, того перемололи, того перемололи. І все, тут нема нічим не гордитися, не пишатися. Це вообще, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю, хоча по факту в ці журнали на цьому і заробляють. Вообще, да, як воно влаштовано. Ну, отак от.